Так, ну а це в нас друга знахідка. Перша це була дощовики, а це парасолька. А я так думаю, що це парасолька червоніюча. Зараз подивимось. Ось ще вона, напевно. Я їх взагалі-то не збираю, збираю тільки парасольку високу. От. Тому що парасолька червоніюча, в неї є кільце, воно нерухоме, тобто таке, знаєте, ну, і можна сплутати. Воно якби, якщо його надірвати, то буде рухатись. Вон, бачите, вже рухається це кільце. О, да, це парасолька червоніюча. Їстівний гарний грибочок. А від отруйного він відрізняється ще тим, що у нього такі от ворсинки, тобто гриб якби ділиться на луски. Так само смачний, можна годувати, але він менший, ніж парасолька висока. Ну і поки я його довезу, він весь в мене розсипеться. Це треба окремо його збирати, щоб його так було багато, тоді да. А тут він один лише, а ті зовсім вже старенькі, маленькі. Ось. Тому не беру. Ну і ніяк не вийду я з цього лісу. Хочу все ж таки піти в інший. Бо тут взагалі нічого нема. Так. А з кожним разом, от, чим туди більш до похолодання, тим менш грибочків. От, в самому початку, коли ми тільки виїхали, було трошки більше. Це що в нас? Сироїжка. Ні, навіть не знаю, що це. Немає запаху. Не підскажу я вам, що це. Так, все добре. Виходжу.